То, що він робив, то він робив дійсно так глибоко. Він ніколи не, не бажав нікуди виходити звідси, з Закарпаття. Любити треба свою рідну землю. І він старався, він вічно допомагав людям.
Допомагав, творив і ніколи не зраджував рідній землі. Винятковий закарпатський митець, народний художник України, лауреат Закарпатської обласної премії в галузі образотворчого мистецтва імені Бокшая та Ерделі Золтан Мичка залишив вагомий слід в закарпатській живописній школі. Виставка «З любов'ю і вдячністю» Золтана Мички – яскраве тому підтвердження. Відкрили її у галереї Деренівської купелі з нагоди сімдесятип'ятиріччя митця тридцять першого серпня.
Виставка називається «З любов'ю і вдячністю». Оці два слова то є суть Золтана Мички як митця, як людини.
Він ліпше так от любив ходити із старшими, старшим поколінням художників, котрий так от сидів коло них, він слухав, як вони говорять між собою, і він біля них і вчився. Багато він взяв від них. І от перший такий от був самий любимий такий учитель, це був Контратович. Контратович, котрий дав йому, він, він завжди казав, що він, він йому дав дійсно той поштовх, як має бути, і він дуже любив з ним ходити.
Творчість митця – це краса його рідного краю, землі, де він народився, духовно мужнів і творив. Вона засвідчує великий талант і вміння формулювати у конкретному загальне.
На виставці представлені модерністичні, сакральні та реалістичні полотна Золтана Мички, двадцять одна робота. І е, сама рання робота тут, яка представлена, це тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, а вона якраз тут по центру видно. І е, з останніх це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тобто в цій маленькій виставці ми продемонстрували, ну, якщо так можна сказати, творчий шлях митця. Це тридцять два роки, це потужний відрізок часу, і глядачі можуть побачити, відчути і, можливо, зрозуміти.
Донька Золтана Мички Юлія розповідає, з дитинства захоплювалася своїм талановитим батьком, який дуже кохав Закарпаття і це демонстрував усім.
Так як він любив своє Закарпаття, своє місто, то потрібно і зараз, на жаль, пошукати таких людей. І він був щасливий з того, що він народився в своєму любимому, коханому, можна так сказати, Мукачеві. Він дуже багато зробив для Мукачева, для культурного і мистецького життя містян, намагався все своє життя це робити.
Закарпаття він прославляв не тільки в своїй творчості, а і показував всім своїм друзям, хто приїздив з інших регіонів України, з інших країн. Це була просто любов Закарпаття.
Сама виставка демонструє життєвий шлях митця, який доклав багато зусиль у розвиток Мукачева і Закарпаття в цілому. Триватиме показ картин до жовтня, тож всі поціновувачі мистецтва матимуть можливість надихнутися і побачити справжні шедеври відомого художника.